Не лунає, не лунає понад світом пісня України. Плач, дитячий, понад світом з України лине, засівала Україна землю пшеницями, чорну ріллю поранено, болем, кулями, сльозами. Почуй, Боже, біль народу, допоки живого, не дай згинуть Україні з простору земного. А то скажуть була колись Україна, гарні пісні, люди. А тепер тут море крові сусіди байдужі. Не прилетить в сад вишневий, соловей співати, вже не вийде свого сина мати зустрічати. Під вікном, як від блиск неба, Мальвий світ розквітне з густком крові вогненної, понад білим світом війна, війна вірвалася в Україну. Жорстока, звіряча, світе білий, світе білий, невже ти не бачиш? Ні ні війні. Кричи моя душа із знаком оклику, кричи, кричи, щоб світ почув мій крик, душа. Будемо, будемо боротись за єдину, за рідну матір Україну, за всіх дітей. Вони ж малі. За весь народ ти чуєш, брате, з нами Бог. З нами Бог ми не. Завжди, завжди буде Україна, і слава, і воля завжди буде.